Автомобілі B M W будуть попереджати про подряпини на кузові. Додумались, да? Це мало того, ну це, походу, вони просто тут не написали, але це, походу, буде в програмі mybmw. Ну да, вони таке пишуть, що будуть сповіщення приходити на, на нові якісь подряпини. Тобто, мало того, що тебе з***бує в телефоні мільярд просто безтолкових якихось е, цих сповіщень, то тобі ще й буде приходити сповіщення від машини, що є, в мене тут нова царапина появилась. А ти от, от взяв, зразу взявся і пішов її, блядь, полірувати турбопастою. Бля, це бред. Так як я в прошлому випуску казав, для більшості е, власників машина це просто, ну, просто поджопник. Просто він туди сів і поїхав. І йому взагалі срати, скільки там, чи є там подряпини, чи вони нові, чи старі. Йому па***ю, та й коту мому. Ну, так що прикольно, молодці, це типу нове новшество. Якісь там куча буде нових е, цих датчиків.